Біля входу на огородженій території встановлений меморіальний камінь з написами на івриті і українській мові. Вхід через металеву хвіртку з вулиці Визволення. Кладовище потопає в заростях, проте квітників тут немає. Ніхто Місце поховання померлих непридатне для прогулянки, проте, щоб мати уявлення про культурно-історичну спадщину юдейської громади в місті Надвірна Івано-Франківської області, достатньо відвідати північно-західний сектор єврейського цвинтаря. Ніхто не зриває стиглих плодів зі старої яблуні, а яблука – стародавній символ життя і безсмертя, а також символ матері землі. Єврейське кладовище засновано на межі шістнадцятого і сімнадцятого століть і почало формуватися водночас зі створенням поселення. Кількість єврейського населення Надвірної іноді доходила до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Саме у старій частині некрополя були поховання вбитих під час повстань Северина Наливайка та Богдана Хмельницького. На жидівському цвинтарі налічувалося до тисячі пам'ятників, проте поховань може бути значно більше. Не всі люди мали статки і можливість платити за надгробок. Деякі небагаті люди поховані в загальних могилах. В окопах ховали померлих під час епідемій і з метою дезінфекції ями засипали вапном. Тому кіркут ще називають окопищем. Десь в чагарниках є кам'яний знак, датований тисяча шістсот сорок дев'ятим роком. Це найдавніше поховання. Останній напис на надгробках датується тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком. Цвинтар діяв до Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому році надвірнянських євреїв зігнали до гетто, відібрали коштовності, потім відвезли до Станіславова, Івано-Франківськ і розстріляли. У гітлерівців була політика щодо знищення єврейських традицій та законів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках частина цвинтаря була пошкоджена ремонтними роботами комунального господарства. На технічний процес з вивертанням ескаватором ґрунту зібралися глядачі. Є свідки, яким запам'ятався напис на одному з надгробків, датований тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятим роком. Зараз зберігся найстаріший портал з числом тисяча сімсот дев'ять.
На більшості могильних каменів із пісковику викарбовано на івриті імена та стилізовані малюнки. Пам'ятники не мають портретів і скульптурних композицій. На плитах зображені складені долоні для благословення, рослинний орнамент, тварини, канделябри. Менори – давній символ єврейської релігійної атрибутики. Зашифровані написи вказують на благочестивість, релігійність, добрі справи покійного. Кожна могильна плита – витвір мистецтва, сторінка книги з життєвою хронікою, з характерними рисами похованих. Зрозуміло, що виготовлялися маци майстрами-каменярами високого професійного рівня. Деякі надгробки підкосилися або повалені негодою часом. Вікова історія Кіркута приховує багато історій легенд, а зарості, могильна тиша надають цвинтарю смутку. Розповідають, що десь є подвійний надгробок з оригінальним написом, який свідчить про поховання закоханих. За переказами, після раптової зливи та руйнівного паводку на березі знайшли мертвими хлопця та дівчину, які лежали рука об руку, нібито навіть загибель не могла їх розлучити. Краєзнавці знають, що під час австрійського періоду на території цвинтаря жандарми імперії не наважувалися розшукувати порушників закону. Надвірнянська синагога була збудована з такого каменю, як костел та мури Пнівського замку, і розташовувалася в центральній частині міста. В Надвірній зародилося кілька хасидських династій, а одне із передмість Тель-Авіва має назву, співзвучну з Надвірною. Останнім часом відновлені два склепи із піщанику, де поховані великі знавці Тори рабин Мордехай та рабин Аарон Лейб. На території Кіркута зведена каплиця. Некрополь розташований майже в центрі Надвірної біля парку імені Франка, вхід з вулиці Визволення.